І всім привіт! Ви на каналі Шкарун 36. Сьогодні ми будемо проходити карту Minecraft ROBLOX, яку я в вчорашньому відео змінив. Я її трошки змінив, зробив важчою, і тепер я буду її проходити. І ще тепер тут буду читати те, що на табличках, ну то, що там пишеться, вже буде неправильно, тому що на табличках нічого не змінилось. Починаємо. І зразу перший раз пригнув і вже промазав. Не знаю, у мене щось ніби повільніше стало, коли я на блок сідаю. Ну я допригаю, але воно само якось доходить трохи. Я не розумію чому. А, заново. Але навіть якщо я це не пройшов, то вроді можна вертатись туди, де я був. Я був отут, вроді. І давайте заново. Це ж нечесно заново вічно приходити, я так собі щось подумав. Тепер йдемо сюди, зараз погоду зміню. Третій рівень. Мені ще здається, на табличках уже ніби нічого не пише, так як раніше, а як так? Ну, проходимо. Ідемо сюди. Я тільки що думав, сюди треба пригнути, але добре, що зупинився. Сюди і сюди. Четвертий рівень, а реально нічого вже не пише. А як так? Отут уже важко. Ой, я думав, не допригну. Ні, а тут легко було. На першому рівні саме важче, хоча це самий легший рівень раніше був. П'ятий рівень. Гадай, де невидимі блоки, де можна пройти. Тут невидимий міст, я не знаю, куди йти. Не знаю, піду наліво. Я забув уже, просто я казав, то що забуду, де міст. Вроді йду так, я по повітрю йду. Іду сюди. Кудись, не знаю, може от сюди? О, я вгадав. Дійшов? Так легко дійшов я. Так, тепер тут. Шостий рівень пройти невидимий паркур. Пройти невидимий паркур. Я не знаю, просто це, як завжди, нереально. Все. Реально? Це перший раз. Раніше я взагалі не міг його ніяк пройти. Сьомий рівень. Тут треба, вже запам'ятав зразу, треба проплисти. Якщо я отуда під воду впаду, то я програю ніби.
Легко проплив. Восьмий рівень. Пройдись і не впади. Тепер це не пройдись і не впади, це вже такий паркур. Знову попереджаю, то що на табличках не помінялось, що треба робити. Сюди, сюди. Я думав, я зараз впаду. І все, дев'ятий рівень. Пройди кривий паркур. Цей паркур я теж трошки змінив уже. Тут теж вже важко, для нуба тим більше. 10-й рівень. Далі що тут треба робити? Я не знаю, я буду робити так, як я раніше приходив, бо я вже забув, що я тут поміняв навіть. Вітаю, ти пройшов карту, забирай приз. Який цього разу приз? Приз. От мій минулий приз отут. Зараз, що в інвентарю, це мій новий приз. Забираємо ці ендерперли. Перлина ендеру. Забираємо кристали оці. Аметист, вроді отак. Зірки. Як ті незерські зірки. І кристал енду. Кристали енду у мене є тут. І тепер погляньте, тут призи ніби трошки дорожчі, крутіші. Або ці навіть дорожчі, що в мене минулі, ну ці крутіші, а оті дорожчі ніби. Тому, ну, ці ніби цікавіші, як для мене. І тепер мені, щоб то все не проходити, я тепер міг просто отак кидати. Якщо я, наприклад, звідси, і я не проходжу паркур і кидаю, ну це все одно важче. От, бачите? А чи я так далеко? Треба ближче трохи. А, то що? Як так далеко, я не розумію просто. Давайте попробуємо з цим пройти. З цим теж бачу дуже важко. Як? Ви ж бачили, куди це впало? Це впало буквально отут десь. А, хочу пройти. От сюди кину. Ні, це нереально. Коротше, я закінчую відео, бо я вже на максимум нервовий з цим всім тупим, таким хреновим. А ви ставте лайки, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей. І всім па-па!